Здравствуйте. Давно не бачились. Ми щойно повернулися з відпустки, в якій, між іншим, відвідали Напу, місце, де виробляється найбільша кількість вина в Америці і продається. Тому наступна книжка буде про вино. Знову. Napa: The Story of American Eden. Автор James Conaway. Це не художня книжка, довга, двадцять годин, про становлення Напи. Написана в книж... книжка в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і фокусується на житті і розвитку виноробного бізнесу в Napa Valley. Зараз Napa – це найбільший виробник, експортер вина в Америці. Якщо ми будемо рівняти такі виноробні країни, то на першому місці, звісно, Франція, потім Італія, потім Америка, але Америка більше продає вина для своїх. Франція більше продає вина за кордон. Чомусь в цьому списку також я побачила ще Китай. Я китайського вина ніколи не куштувала. Якщо ви куштували, то розкажіть ваші враження. Ну і, звісно, Іспанія. Ну, уже зрозуміло, що вино ми пить любимо, а чи любите пить вино ви? Це таке читання я собі брала для того, щоб читати по дорозі в літакові, так як нам до Каліфорнії летіти десь п'ять-шість годин, спокійно про різні сім'ї, які жили, які виростали там і робили вино. Ось декілька сімей виноробень, які знамениті на весь світ, і вони пішли з Napa Valley. Був собі такий Чарльз Крюг, який втік з Німеччини і заснував виноробню. Була в нього виноробня, вона й досі є, Пітер і Роберт. Пітер продовжив його справу, і його діти зараз володіють Чарльз Круг Winery. Але в сім'ї появився такий Роберт Мондаві, який сказав, що пішли ви всі, я зроблю свою виноробню. І він відкрив, і тепер е, вина Роберта Мондаві також відомий на весь світ. Варто зазначити, що це такі вина, от скільки у вас коштує пляшка гарного вина?
Second cheapest wine.
В нас є вина за два долари, за вісім, за десять. Нормальне вино таке десь тридцять доларів. Потратились, потратились. Роберт Мондаві вино коштує сорок, починається від сорока. На вина Napa Valley, на гарні вина це сто доларів. Ми з собою привезли три пляшки вина, ці всі пляшки коштували п'ятдесят. Я не знаю, я з закритими очима вина не пила, я можу не відрізнити вино за десятку від вина за п'ятдесят, або вино за п'ятдесят від вино за двісті.
Sir, I'd like your finest bottle of wine, please.
That will be sixteen hundred dollars.
Great. I'd like your eight dollarist bottle of wine, please.
А наступна виноробня називається Inglenook. Нею володіє американський режисер Френсіс Форд Коппола. Не тільки робить фільми, а й вино.
Відомий Beaulieu Vineyard, власник Жорж де Латур. Vineyard. А та людина, яка робить вино, називається Vintner. Шромсберг, Джек і Джеймі Дейвіс. Вони сюди приїхали в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і це з того, чого починається книга. І вони робили шампанське. Далі з таких цікавинок є Кастело ді Амороса, це виноробня, яка замок. Туди дуже красиві тури і вона дуже гарно виглядає. Взагалі ці найвідоміші вин-, виноро-, виноробні, вони, в них треба записуватись заздалегідь. В середньому ціна за, е, дегустацію вина коштує сто двадцять п'ять доларів на людину. Можна купити дві пляшки вина за ці гроші. Ну, це треба також розраховувати. Це треба бронювати тур, це треба, щоб ви потім нікуди, е, за, за кермом після того не їхали, насолоджувалися днем і розслабилися. Ну і врахувати те, що взагалі, коли є винний тур, то тобі виноробня пропонує ось оце ти сьогодні будеш куштувати. А це може бути якесь біле вино, якесь ігристе вино, може не зовсім те вино, яке тобі воно і потрібне. Була така цікава особистість, як Ханс Корнел, який також виробляв шампанське, але хто він такий? Він єврей, який втік з концтаборів. Палітра всіх, е, особистостей в такому маленькому містечку. Багато уваги приділено тому, що в один момент ці ви-, винарі, винороби, вони зібралися і вирішили захистити свою територію. Вони підписали таке, як називається Agricultural Preserve, щоб зберегти недоторканність цього міста, містечка. Виноробам потрібно було зберегти свій бізнес. Хоча на початку вони згадали такі дві великі проблеми, є, з якими вони зіштовхнулися. Перша – це той черв'ячок, жук, Філоксера, яка пожерла виноград. А друга – це Prohibition. Це коли забороняли в Америці пити алкоголь. Це період між війнами, щоб трошки якби так от люди йшли воювати, а не бухати. Ну, такий собі закон. Тоді вино робилося підпільно. Згідно з цією ініціативою, не можна дуже багато чому будуватися в Напі, так що це виглядає, в принципі, як невеличке містечко. Але ж, звісно, вони для того сильно й старалися, щоб навколо зберегти ці всі виноробні поля, щоб росли виноградники і щоб був їхній бізнес.
Також є в них правило, що не, не більше одного відсотку приросту населення на рік. Один відсоток нам нічого не каже, що це е, значить. Зараз в Напі проживає сімдесят шість тисяч людей. Це значить, в них прирос, був приріст населення близько тисячі нових людей на рік. Ще такі цікавенькі факти. Розе – найпопулярніше вино Напи Велі, Каберне Совіньон. Моє улюблене. Класичне червоне вино. Каберне Совіньон, Мерло, гарні вина. Всі решта гамно. Розе раніше так не називалося, його називали білий Зінфандель. І щоб втюрюхкати його американцям, придумали всякі історичні скетчі, що мов, мов би то е, історично американці такі всі пили біле вино. Хоча історично американці всі пили червоне вино. І, в принципі, не дуже вони й пили то вино. Це, якби ця книга, це така безперервний е, опис сімей, які приїжджають і роблять свій бізнес. Деякі сім'ї описуються своїми скандалами, як Мондаві, деякі просто описують, що в них там такого було всередині хати, такі як персидські коври, сторінки з Біблії латинською мовою, столи з червоного дерева махогані, підлога на патіо з редвуд. Такий зразок, він описує це Дан Він'ярд. Сам процес виноробства, як він просинається, одягається, привозять йому його наймані робітники цей виноград, вони його кладуть, обчищають, перемелюють і роблять все то вино. І як він робив, зробив так, що його вина, щоб його вина було важко купити, щоб вони не продавалися кругом, невеличку партію робити і продавати собі там десь на веб-сайті. Його вина починаються від ста п'ятнадцяти доларів. Ще трохи по цифрах. Коли заїжджаєш в Напу, немає відчуття, що це якісь понти або що це, що там дуже людно. Що, в чому це і приємність є. На рік відвідує Напу чотири мільйони людей. Для порівняння, ми живемо поруч з Діснейлендом, американським Діснейлендом, Орландо. Орландо відвідує сімдесят п'ять мільйонів людей на рік. Якщо в мене по математиці двойка, то це десь двадцять тисяч людей на тиждень або на день. Ну, це дуже багато людей. Це дуже багато людей. Востаннє, коли ми були в Орландо, ми пішли в звичайний мол, і хотілося трошки помити руки і маску одіть, так там було людно. В Напі взагалі нема цього відчуття, пустенько, свіженько, все гарно пахне, люди по-простому вдіті в джинсах, кросовках, дуже красиво, елегантно.
Також рівняю, в нас є містечко Нейплс, де живуть багаті старі люди, і там всі одягаються як на, як на виставку. Їжджають свої найкращі машини, в кого ж вона крутіша. чотириста сімдесят п'ять фізичних виноробень, тобто це таких як виноробень-засновників, які мають фізичні кімнати дегустації. А всього зареєстровано тисяча вісімсот п'ятдесят. Так що, да, я відчуваю оцей е, іронічний сміх того чувака, як ми зайшли в магазин, і я скажу, як я в нього запитала, яке у вас тут найпопулярніше вино. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році відкривалося три виноробні на рік, за де-, через десять років відкривалося сім виноробень на рік. Щоб зараз відкрити виноробню в Напі, потрібно спочатку отримати ліцензію. Для подачі заявки на ліцензію, яка не гарантовано вам дасться, потрібно п'ятсот тисяч доларів. Туристи в Напі Велі витрачають два мільярди доларів за рік. Виноробня заробляє півтора мільйони доларів за рік, але це не чистий прибуток, тому що ще потрібно заплатити працівникам. За весь процес робіння вина треба заплатити, тому чистий прибуток на виноробню в середньому, в середньому за рік це триста тисяч доларів. Це не так і багато. А сама назва Napa походить від індіанського племені Вапо, що перекладається як «родюча долина». Деякі винороби, вони приїжджали з Франції. Була постійна гонка між Напою і Францією, так як і, в принципі, між французами і американцями завжди одні вважають, що інші десь гірші. Тепер Napa має своє ім'я. Яке питання було цікаве задане, це те, коли людина, наприклад, намагається бути виноробом наче у Франції і поїхати і там відкривати вино в Напі. Чи можна бути успішним, мати розмірене повноцінне життя у двох країнах? Чи все-таки треба якось сфокусуватися і жити в одній країні? Дякую, що подивилися, і приємного вам пиття вино.